А ти знаєш, як скоротити дріб, у якого чисельник і знаменник є добутком чисел, змінних та їх степенів? Якщо ні, то слухай уважно. Спочатку поділимо чисельник і знаменник на ен ес де числових множників, тобто на число чотирнадцять. п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять, то це буде чотири, а сорок два поділити на чотирнадцять, то це буде три. Абсолютно однакові множники m у п'ятому і m у п'ятому приберемо повністю із чисельника і знаменника. Замість них ми можемо поставити одинички, оскільки ми поділили кожен із виразів на цей самий вираз m у п'ятому степені. Далі поділимо чисельник і знаменник на менший степінь змінної n, це n у сьомому. Тут викреслюю, пишу одиничку, оскільки n у сьомому поділити на n у сьомому це буде один. А от замість n у десятому я запишу, що це буде n у кубі. Оскільки при діленні n у десятому степені на n у сьомому степені ми відняли показники і одержали результат n у кубі. Тобто маємо написати чисельник нашого нового дробу буде дорівнювати чотири, а знаменник у нас три на один і на n у кубі, тобто три ен у кубі.